Що обов'язково питати перед покупкою дитячих кросівок онлайн? Поради, які допоможуть не помилитись. Які розміри доступні і як правильно вибрати розмір для моєї дитини? Який матеріал використаний для верха та підошви кросівка? Яка система застібки? Шнурок, липучка або замок? Чи є спеціальні варіанти для дітей з високим підйомом та широкою стопою? Як доглядати за кросівками? Чи можна їх прати в машинці? Якщо кросівки не підійдуть за розміром або не сподобаються, чи можна їх обміняти чи повернути? Які умови доставки? Збережи цей список, щоб ти міг правильно купити дитячі кросівки онлайн і не помилитися з вибором. Підпишись, якщо тобі сподобалось моє відео, і можеш поставити лайк.